Я реалізовував A V L-дерева та порівняв імплементації на трьох мовах програмування: це Prolog, Haskell та імператив на Swift. От, почнемо з того A V L, самих A V L-дерев. Це самобалансуючі бінарні дерева пошуку, де висота двох піддерев будь-якого вузла відрізняється не більше, ніж на одиницю. От, і висота не може перевищувати log від n, де n – це кількість вузлів. А також складність операцій також буде log n. От. А далі безпосередньо до імплементації. Зараз це оце. Угу. А, ось імплементація на е, самому пролозі. От, відповідно, спочатку я визначив то, як буде структуруватися сама інформація збережена у нас. Тобто це буде нода, в якій зберігається значення під дерева, от, і також висота рівень, на якій вона знаходиться. От. Відповідно, тут реалізовані функції для підрахунку висоти, а також для поворотів, які далі використовуються для того, щоб балансувати саме дерево. І баланс реалізований за рахунок того, що ми розраховуємо баланс фактор, тобто різницю між висотою лівого і правого піддерева. От, і якщо вона буде відрізнятися більше, ніж на один, то ми використовуємо повороти для балансування. Тут реалізована сама вставка. Ми вставляємо елемент, далі розраховуємо висоту і балансуємо саме дерево. Пошук, відповідно, оскільки в нас дерево є впорядкованим, то <clears throat> ми порівнюємо елемент з нодою і залежно від цього рекурсивно далі шукаємо по тій гілці дерева. От, далі траверс, який проходиться також рекурсивно по гілках. Це по факту утиліта, яка застосовується в мене для видалення. Якщо ми, наприклад, видалимо ноду, то воно буде реплейсити елемент дочірній чи самим правим елементом. От. Далі функція, яка обраховує статистику, тобто скільки в нас загалом є елементів в дереві, їхню суму і середнє значення. І також рекурсивна предиката, яка обраховує, відповідно, проходиться по всіх елементах і обраховує кількість їх і суму. Ось. Далі імплементація, відповідно, об'єднання, перетину, і також це предиката для того, щоб ми могли побудувати дерево з відсортованого списку. От. Також реалізована різниця і вивід для дерева, який буде виводити, ось якщо я зараз запущу відповідну програму. Ось, далі тут вже реалізовані конкретно функції для тестування. І, відповідно, у нас е, ось виводиться саме дерево, далі виводиться кількість в ньому елементів, е, сума і середнє арифметичне. От, далі тестування на оцих от двох е, деревах, тестування об'єднання, перетину, відповідно. І репрезентація, оскільки я пробував зробити спочатку вивід вертикальний згори вниз, але воно трохи з'їжджало в сторони, то вивід відбувається зліва направо. Тобто в даному випадку, наприклад, два це буде корневою нодою. Ось. Також ось є тест різниці між а, двома деревами, які у мене ось тут. Перше дерево це один, два, три, чотири, п'ять, і друге п'ять, шість, сім, вісім. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також я розглядав імплементацію на Haskell. Частково це було досягнуто за рахунок цієї готової імплементації від університету Летбріджа в Канаді. От, але ще дороблено з врахуванням функціоналу, який був, я, я вже реалізував на пролозі. А, зараз це в мене тут. От. Ось. Як бачимо, код в випадку Haskell є більш читабельним і легшим для розуміння, і загалом реалізація на Haskell або на імперативних мовах буде легшою, оскільки в пролозі Prolog є декларативною мовою, і в ньому немає такої штуки, як змінні стану, які дуже би допомогли для реалізації цього. Тому код виходить більш лаконічним, коротшим, відповідно. От, це вже тест-кейси, і тут, якщо я його запущу, ага, клас. А, угу. Ось, і відповідно, також реалізоване виведення аналогічно зліва направо, і е, статистика для дерев. Е, також при порівнянні я розглянув реалізацію на Swift, яку я знайшов у відкритому доступі на GitHub. Е, ось, зі всіх трьох мов програмування цей код мені був найлегшим для розуміння. Е, але це ще пов'язано з того, що я на цій мові працюю. От. Тому, відповідно, тут імплементація займає, якщо відняти всі коментарі, десь приблизно як і на Haskell. Ось, і е, також є досить лаконічною. От. А, далі, зараз, де презентація? От. Далі в висновках е, хотів би сказати, що Haskell та Prolog є лаконі... Ой, Haskell та Swift е, є лаконічнішими за Prolog е, через їхні особливості. От, і е, легшими для написання, тому що через відсутність цих самих е, е, змінних стану на пролозі реалізовувати таке дерево було досить складно і часозатратно. От. Далі альтернативне рішення операцій об'єднання перетину та різниці в моєму коді. Зараз. Ось. А, так, об'єднання. От об'єднання було реалізовано через списки, які об'єднувалися і далі в спільне дерево конвертувалися. Також можна було е, проходитися би по е, дереву е, другому. Ось, дивитися, чи є такий елемент в першому, якщо немає, додавати його до першого, наприклад. Ну і е, по аналогічній логіці також можна було би перетин і різницю реалізовувати.
От, далі корисність та використання. Загалом такі дерева використовуються в досить багатьох випадках. Це можуть бути бази даних, де потрібно ефективно зберігати та діставати звідти інформацію. От, також це можуть бути файлові системи, які використовують A V L-дерева для підтримки структури директорій і швидкого знаходження файлів та директорій, відповідно. От. Також це можуть бути імплементації компіляторів, де вони зберігають таблицю символів, щоб зберігати інформацію про змінні функції і інші, відповідно, елементи. От. І також може бути менеджмент пам'яті, де A V L-дерева використовуються для менеджменту динамічного виділення пам'яті. Ось. Про корисність хочу сказати, що реалізація такого дерева на пролозі була досить корисною, щоб зрозуміти саму мову програмування Prolog, оскільки вона є іншою парадигмою порівняно зі, з тим самим Swift, от, або з Haskell. І також порівняти імплементації, подивитися, як буде написаний код на різних мовах. От. Е, ну, на цьому. А, ну і е, джерела. Е, ось я використовував джерела. Це візуалізатор дерев для тестів, далі Вікіпедію, е, офіційні документації мов, е, також е, ресурс університету Летріджа, про який я казав, де я подивився початкову імплементацію A V L-дерева на Haskell. От. І е, GitHub, де я знайшов імплементацію A V L-дерева на Swift. От. На цьому, на цьому в мене все.